Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Ми традиційно записали огляд тижня з паном Андрієм Ревою. Якщо ви ще не бачили, посилання я залишу ось тут. Але один епізод я вирішив викласти окремо. Це приклади того, як можна бороти корупцію в Україні на конкретних прикладах. Подивіться його, будь ласка, перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки і коментарі. І так само підписуйтесь, якщо не підписані, і ставайте нашими спонсорами. 100 гривень на місяць, і ви таким чином підтримуєте україномовний YouTube. Дивимось.
Приклад. Забезпечення, я як міністр, забезпечення житлом сімей загиблих військовослужбовців. Приносять розпорядження. 350 мільйонів треба передати обласним державним адміністраціям, які проводять тендери. В результаті у переможця вони купляють житло і тоді ордер дають людині в сім'ї загиблих. До чого це приводить? <coughs> Грошима розпоряджується обласна державна адміністрація. Вона вибирає тих партнерів, з ким вона буде мати справу, ну, через тендерну процедуру. Ви розумієте, до чого це все йде, правильно? І от я тільки став міністром, дивіться, я прийшов, сів перше, значить, декілька днів пройшло, я тільки розібрався там з цими шахтарями-інвалідами, які там, значить, блокували декілька днів мою роботу. Перших 3 дні моєї роботи. І тільки, значить, вони пішли, заходить секретар і каже, там у вас в приймальні жіночка там двері ламає. Я кажу, а що за жіночка? Не знаю, каже, ну вона от, каже, я звідси не піду, поки я міністр не побачу. А як же, кажу, вона пройшла? Там же ж у нас там внизу там охорона. Це ж державна установа. Не знаю. Ну, кажу, ну раз вона пройшла через охорону, як крізь стіну, <laughs> значить, людина серйозна. Давайте, кажу, і сюди, будемо з нею розмовляти. От вона заходить. Добрий день. Добрий день, кажу. Сідайте, я вас слухаю. Я Ірина Зубкова. Я рідна сестра Героя України Івана Зубкова. Іван Зубков був старшим лейтенантом Збройних сил України. Він був останнім командиром кіборгів в Донецькому аеропорту. Коли росіяни підірвали те, що залишилось від аеропорта, він загинув разом з останніми захисниками цього об'єкту. І от у Івана Зубкова, Героя України, йому посмертно присвоїли звання Героя України, залишилась дружина і двоє маленьких дітей. І їй обласна Хмельницька державна адміністрація, отримавши гроші від Міністерства соціальної політики, купила квартиру. Значить, Ірина Зубко, значить, ця дружина Івана Зубка живе в Хмельницькому, він звідти призивався, а квартиру їй купили в Деражні.
Правда цікаво? Тобто давай забирайся і їдь в Деражню. Ну це ще півбіди. Далі мені Ірина показує фотографії будинку, де їй придбали житло. Пане Сергію, 16-квартирний будинок, вікон нема, дверей нема, комунікацій нема, ремонту нема, ну тут коробка стоїть. Його треба побудувати. От каже, як ви вважаєте, можна тут жити? Кажу, ну як тут жити? Тут ні комунікацій, ні дверей, ні вікон, нічого нема. Ну от їй дали цей ордер. А що ж, кажу, вона взяла? А їй сказали, не хочеш, то ти взагалі нічого не отримаєш. Герой України, сім'я. Я кажу, ну-ка наберіть мені голову Хмельницької обласної державної адміністрації. Набираю. Кажу, добрий день, от у мене в кабінеті, кажу, сидить Ірина Зубкова, значить, рідна сестра загиблого героя України. Ой, ми її знаємо, це така скаржниця, ходить вона там, вона дирку нам проїла. Я кажу, послухайте, я ж не питаю, які у вас з нею стосунки. Мене це, кажу, не стосується. Подобається вона вам, не подобається, сварити. Вона прийшла з проблемою. Ви, кажу, бачили, яке житло ви придбали? Да, я бачу, звичайно, це ми придбали. Ну, що нам там? Ну, кажу, як ви вважаєте, там можна жити? Ну, треба невеличкий ремонт зробити, жити можна. Кажу, ви серйозно? Да, що таке? Ну, кажу, якщо ви так вважаєте, я, кажу, вношу пропозицію. Яка вам різниця, з якого географічної точки ви керуєте областю? Ви їй віддаєте свою квартиру, берете цю, обмінюєтесь з нею, робите невеличкий ремонт і, значить, там, де здиражники. Я не знав, що ви популіст. Кажу, я популіст. Я тут далі перейшов на те, кажу, послухай мене уважно. Ти ж, кажу, в області не один такий. Але, кажу, ти представник президента України в Хмельницькій області. І ти, кажу, так поступаєш по відношенню до дружини Героя України, до неї, ну, дві маленькі дитини. На тебе ж, кажу, всі люди дивляться. Ти уявляєш, кажу, що буде, коли напишуть, що от держава їй дала ось таке. Це ж не тебе будуть згадувати, кажу, будуть президента згадувати і всіх інших керівників. А ти будеш, кажу, в сторінці стояти. В общем, я йому пообіцяв, що я доповім президенту. Забігаючи вперед, хочу сказати, що, значить, його звільнили потім з посади. До речі, не тільки за це. Якщо ви в той час їздили там от через Вінницьку, Тернопільську, значить, Хмельницьку область, от в Вінницькій області йдуть ремонти доріг, Тернопільській там, значить, і так далі. В Хмельницькій ні. Він ніяк не міг домовитися з підрядниками, хто, значить, буде там що робити. Ну, таке було, розумієте? Отакий керівник.
Так от, я тоді відмовився підписувати розпорядження, я викликав всіх, значить, цих своїх підлеглих і кажу, значить так, мене ця ваша система забезпечення житлом не влаштовує. Ми даємо гроші обласним адміністраціям, а далі починаються ці шахер-махери. І в результаті люди скаржаться, і правильно скаржаться. А ті нам розказують, як складно провести тендер в кінці року, це неможливо, і треба брати те, що дають. Кажу, ні, це так не буде. І пояснив. Значить, кажу, дивіться, що ми робимо. Значить, ці гроші ми не даємо ні обласним державним адміністраціям, ні міністерству не залишаємо. Ми даємо людям. Як? Ми визначаємо зараз, кажу, постановою, хто належить до сім'ї загиблого. Узнаємо загальну чисельність цих людей, правильно? Далі визначаємо норму. Вона єдина по всій Україні, квадратних метрів на цю людину, на одну людину. Плюс скільки на сім'ю. Плюс, якщо він там з інвалідністю, додатково 10% на цю людину. Далі беремо, сумуємо, получаємо загальну площу. Далі беремо вартість квадратного метру житла. Їх дає нам Мінрегіон. Для села це одна, коефіцієнт для районного центру, коефіцієнт для обласного центру, коефіцієнт для міста-мільйонника і окремий коефіцієнт для міста Києва. Тобто беремо, рахуємо, множимо і получаємо суму. Далі людина відкриває рахунок в Ощадбанку, Державному банку. Ми їй туди перераховуємо гроші, і протягом року вона може купити те, що вона хоче, і де вона хоче. Будинок в селі, будинок в місті, на первинному ринку, на вторинному ринку, в своєму населеному пункті, в іншому місті, хоч в Києві. Не вистачає грошей, може докласти. Якщо їй більше дала, а купила вона менше, вона може ці гроші використати повністю для ремонту. Ну, коротше кажучи, вона в себе не вкраде. Ви їй дали гроші. А обмеження яке? Що ці гроші на рахунку, вона повинна принести договір, і тільки тоді банк перечислить ці гроші, щоб вони за цільовим призначенням пішли. І коли вона купила квартиру там чи будинок, вона нам здає звіт по цим грошам, і ми знімаємо її з обліку. Зрозуміли? Так. 4 місяці чиновники з Міністерства соціальної політики не могли написати цю постанову. Приходять, окуня включили, пояснюєш їм, да, нуль. І тут, значить, в мене там травма коліна була, я випав на 2 місяці з політичного життя, лежу вдома, що мені робити? Я сам написав цю постанову.
Сам. Передаю їй в міністерство, кажу, Ольга Петрівна, у мене заступник була Хрентовська Ольга Петрівна, кажу, на Кабмін її і швиденько, щоб поки я тут лежу, щоб вони прийняли. На Кабміні її підтримали, постанову прийняли. Я виходжу з паличкою, йду я, значить, по Верховній Раді, назустріч мені йде депутат Третьяков Олександр Юрійович. До речі, по його округу пройшла зараз Мар'яна Безугла. Про всяк випадок. А він був головою комітету з питань інвалідів. І він мене так побачив, він такий високий. Я с вами не разговариваю, так російською мовою. Я кажу, а що сталося, Олександр Юрійович, що ви зі мною не розмовляєте? Вы завалили им программу, под которую я деньги выбил. Я кажу, яку программу? Обеспечение жильем семей погибших. Кажу, а что вы вирішили, что... Ну как же, сейчас ноябрь месяц. Остается... Когда они успеют тендеры провести? Вы что, не понимаете, как это делается? Вы первый день работаете? Кажу, ні, не перший день. Але я вас хочу запевнити, що ми ці гроші дамо людям, люди куплять. Що ви здесь сказки розказуєте? Как это можна зробити? Кажу, ви подивитесь, я вам кажу, обіцяю, що якщо хоч одна копійка в бюджет повернеться, я напишу заяву. Вот не надо вот этих вот ваших заявлений. Я напишу заявление. Кажу, так я вам зараз напишу. Нет. Ну, кажу, давайте так, от до кінця року ви подивитесь. Хорошо. Пане Сергій, до копійки всі гроші були перечислені людям. Люди купили житло. І за 3 роки своєї діяльності на посаді міністра я не чув жодної скарги по купівлі житла. Ніхто до мене більше в кабінет не ламався. Люди самі вирішували де що. І чиновники там руки погріти не могли, бо вони не приймали рішення. Їхня задача була технічно: порахував, рішення прийняв. І якщо неправильно порахували, можна ж тебе за це і... Значить, це квар. Все можна перевірити і подивитися. Правильно ти нарахував, неправильно. Тому що забув ти 10% на інваліда дати, чи не забув, включити когось забув, чи не забув. Це ж все перевіряється. Ну нікуди ти від цього не дінешся. І вкрасти нема чого. Все. Питання знялось. Друге питання. Приїжджаю я в Краматорськ. Липень 2016 року. Мене обступили спинальники, ну, інваліди на візочках. І кажуть: Андрій Олексійович, я кажу, що сталося? Липень місяць, ми кожен рік повинні їздити в санаторій. У нас така специфіка спинальних травм, хвороб. Кожного року ми їздили в Саки, в Крим. Ну, в 2014 році окупували росіяни, і ці санаторії вилетіли. І в Україні залишилось два санаторії, які могли нас прийняти. Я кажу, так що проблема? Вони до цього часу тендер не можуть провести. Кажу, як? А от якщо тендер проходить, виграє один санаторій більшу частину путівок, оскаржує той, хто програв. Антимонопольний комітет скасовує на новий тендер, цей виграв, тепер цей. І так вони, каже, футболять, а липень місяць ми не можемо поїхати.
І я кажу, знаєте що, давайте так. Я не обіцяв вам до кінця року, але з липня, ну, кажу, з 1 січня ми зробимо інакше. Значить, ми визначимо вартість путівки. І ми постановою Кабміну написали 25 тисяч гривень. А далі ви приходите в управління соцзахисту і самі вибираєте санаторій, куди ви поїдете. І в результаті вони, кажу, будуть бігати не в міністерство з чиновниками домовлятися, кому там більше на тендері дістанеться, а будуть за вас боротися. Бо якщо ви в цьому році туди поїхали, вони до вас погано ставляться. Ви наступного року поїдете до його конкурента. <laughs> І вони тепер будуть перед вами танцювати. Бо зараз, коли він захопив частину ринку більшу, йому чхати там на цих всіх. Він знає, він готує гроші, щоб знову когось купити, щоб йому дали більшу частину замовлення. Пане Сергію, проблема зникла. Люди вирішували, куди вони поїдуть. Наша задача чиновника було забезпечити фінансування, це наші функції. Ну, ми не приймаємо рішення. Рішення приймає людина з інвалідністю. Хочу туди, їжджай. Третя позиція. Забезпечення людей протезно-ортопедичними засобами. Це взагалі мафія була. Скажіть, будь ласка, що важливіше для людини? Протез руки чи ноги, чи устилка для взуття проти плоскостопія? Що важливіше?
Ну, очевидно, потрібен протез, якщо ноги нема. Устілка не допоможе.
Ви бачите, ви нормальна людина, я нормальна людина, я теж так думаю. А з точки зору законодавства, яке тоді було створено до нас, це були рівнозначні речі. Тому поставщики протезно-ортопедичних засобів на сотні мільйонів штампували устилки і під це отримували мільйонні замовлення, а люди сиділи без протеза і без возика. Що ми зробили? Ми вирішили повністю замінити. Да. І як це все працювало? Є постачальники, їм треба замовлення. Замовлення дає Міністерство соціальної політики, яке володіє базою для інвалідів. Тут сидять люди в департаменті по роботі з інвалідами і формують замовлення. Цьому більше, цьому менше, цьому ще щось там і так далі. Як вони його формують? За принципом, як домовилися з чиновником. Правда? Уявіть собі, який це був золотий департамент. Я приходжу і кажу, покажіть мені штатний розпис департаменту. Показую. Значить, по штату 12 чоловік і 14 клітинок. Кажу, а це хто такі? Це волонтери. В смислі, кажу, волонтери. Це люди, які, каже, безкоштовно допомагають, забезпечують інвалідів. Кажу, слухайте, забудьте слово інвалідів. Вони безкоштовно не можуть, але вони забезпечують виробників протезно-ортопедичних або поставщиків. Оце, кажу, я розумію. Тому вони тут сидять, мовчать.
Кажу, хорошо. Де керівник? Значить, керівниця є, заступниця, уявіть собі, вона була в декретній відпустці 3 дні. Народила дитину, через 3 дні вийшла на роботу. Ну як же ж вона могла кинути таку роботу? І розподіляти замовлення серед цих всіх. Уявіть собі, яка годівничка. Кажу, ми це все діло будемо міняти. Як? Чому? По-перше, треба визначити пріоритети. Що на першому місці це протези, на другому місці це возики, і так далі вниз, і в кінці устилки. Устилки, якщо в нас вистачить грошей. В першу чергу ми займаємося протезуванням. Хто у нас протезуванням в Україні займається? Харківський наш інститут. Викликаю керівника Антоніна Нікіфоровна, покажу, Денисова, кажу, що у вас там? Вона мені каже, Андрій Олексійович, ну таких закладів, як наш, в Союзі було 3. В Москві, в Ленінграді і в Харкові. Чому в Харкові? Поруч Донбас, там же ж великий виробничий травматизм, треба було протезуванням займатися. І зробили. Ну, з тих пір, каже, на нас всі махнули рукою і так далі. Але ми, каже, от займаємося основним протезуванням. Навіщо, каже, ми людей відправляємо за кордон протезуватися? Я, каже, зараз запросила спеціалістів, Салєєва, значить, я запросила, значить, спеціалістів, вони приїхали, вчать наших. Давайте ми зробимо базовим підприємством Харків, ми будемо займатися протезуванням всіх типів. Я кажу, це дуже перспективно. І зразу ж, каже, в нас реабілітація. І ми почали це робити. Я кажу, а я вам ставлю задачу. Яку? Будь ласка, у нас величезна кількість возиків для інвалідів. От як вибрати так, щоб він був от, інваліду от, потрібен? Вона каже, це дуже просто. Вони розробляють програму. 200 запитань. Вік інваліда, стать, рост, зріст, вага, параметри возика, чи буде їздити по квартирі, чи на вулиці, чи там і там, електричний чи механічний, де він живе, багатоповерхівка чи там. Коротше, 200 питань. І коли всі ці питання заанкетували ми у інваліда, видається лінійка 15-20 виробів, які відповідають заявленим вимогам. Із декількох тисяч. І йому кажуть, дивіться, ось дивіться, ви можете подивитися, хто виробник, хто поставщик, яка вам подобається. Він каже, я хочу цей. Прекрасно, тут же управління соцзахисту. Зв'язується з виробником чи поставщиком, той акцептує, каже, да. Вони укладають тристоронню угоду, інвалід, поставщик, управління соцзахисту. Управління робить заявку в фонд інвалідів, який фінансує, той перевіряє, дає фінансування 30%, через 40 днів поставка йде цього, значить, необхідної речі, Після чого підписується акт виконаних робіт і 70% доплачується цьому всьому. Тобто не треба бігати в міністерство просити замовлення. До тебе звернеться управління соцзахисту, яке до грошей не має відношення, але яке працює з інвалідом, а інвалід вибере. Якщо ти гарно це робиш, він тебе вибере і тобі дадуть замовлення. Не треба бігати, дайте нам замовлення, ми вам віддячимо. І тут же пропали ці яких волонтери, пішла там в декрет <laughs> і так далі. Але я що скажу, я 6 місяців не міг погодити цю постанову, яка змінювала порядок. Мені кричали ці корупціонери, що ніхто вам нічого це не дасть і не дозволить. От у нас там є держпідприємництво, ми туди підемо, розкажемо, що ви там тиснете на підприємців. Я кажу, давайте. Я приїхав до Ляпіної, вона була керівником держпідприємства. Я розказав все, показав. Вона подивилась, каже, нічого собі. Кажу, да. Каже, давайте ми з нашими спеціалістами проаналізуємо те, що ви кажете. Кажу, хорошо. Тиждень, да. Через тиждень він каже, я підписала, під'їжджайте, хай хтось з вас підійде, підбере. Ви абсолютно праві. Ой, Уляна Супрун вас не пропустить, це їхнє це саме. Дзвоню, Уляни ж там в Міністерстві охорони здоров'я, в них як фортеця була, там же ж ці всі. Тож і там Уляна боролася з корупцією, щоб ніхто туди не ходив, нічого не носив. Кажу, ви мене пропустите? Каже, вас пропущу. Я заходжу, <laughs> вона зібрала здесь цих всіх Урал, я їй теж все пояснив. Теж вони взяли паузу, через тиждень Уляна каже, я вас більше того навіть на Кабміні підтримую, все нормально. І слухайте, ми виходимо на це, 6 місяців пройшло, все ми погодили, виходимо ми на Кабмін. А перед Кабміном йде нарада, перевіряється, ну які там спірні питання, може десь щось не погоджено, треба якось щось договорити. От уже майже закінчується, значить, ця нарада, і тут забігає Данилюк, він завжди запізнювався, міністр фінансів. Сів і питає прем'єр, Саша, в тебе питання є по порядку денному? Він каже, а, так, є. Каже, яке? От номер такий-то треба зняти. Я так щось так подивився, а це номер питання, якраз те, що зараз буде по інвалідам. А Гройсман питає, а це питання Мінсоцполітики, а що сталося? Та там питання з бюджетними видатками і так далі. Я кажу, Саша, там все нормально. І Гройсман каже, ну ви там зараз перед Кабміном вийдіть, переговоріть, і потім підійдете до мене, скажете, до чого ви домовилися. Кажу, хорошо. Ми виходимо, кажу, Саша, хто тобі сказав, що тут щось не те? А я не знаю. Каже, я біжу по коридору, запізнююсь. Хтось мене за руку схопив і каже, Олександр Олександрович, треба срочно зняти це питання. Я кажу, да, і побіг далі. Кажу, Саша, а хто тебе за руку тримав? Ти знаєш, я кажу, навіть не подивився. Вдумайтесь, корупціонери дійшли до того, що міністра фінансів ловили по коридору. І так от, користуючись тим, що він, значить, там щось там не... Значить, давайте зупинимо хоч якось. Ми її прийняли, цю постанову. І що ви думаєте? Приїжджає до мене олігарх від інвалідів і каже, Андрій Олексійович, на що ви це зробили? Я кажу, в смислі?
От на що ви це все робили? Ми ж зрозуміли, що є новий міністр, в нього є своя фірма, він її приводить. Ми потиснулися. Бо міністр – це ж серйозна фігура, правильно? Все, значить, основну частину він на себе забирає, ну і нам щось перепадає. Ну, у вас же фірми нема, кажу, нема. То на що ви це зробили? Він мене питає. Я кажу, а у вас що, в голові навіть не було того, що, може, це треба зробити для тих людей, заради яких ви працюєте? Ви ж всі представляєте громадські організації, людей з інвалідністю, розказуєте, як їм важко. Ми що, гірше для них зробили? Ми зробили для них краще. Ну, кажу, ви втрачаєте, я вас розумію. Ну, ми не для вас працюємо. Тому я про що кажу? Це системні речі. Коли ви прибираєте чиновника, який приймає рішення, і коли гроші ходять за людиною, чому я 6 років спокійно можу з вами розмовляти і критикувати владу? Проти багатьох міністрів порушені справи. Тягають навіть Стефанішину зараз, да? Віце-прем'єра. І інших, так би мовити. Чого їх тягають? А дуже просте питання. Тому що не було системної боротьби з корупцією. У мене не було тендерів, пане Сергію. І тому я не кажу, що там Прозоро це добре чи погано. Я її просто не використовував. Ми гроші давали людям, а людина в себе не вкраде. Найкращий тендер – це коли людина сама вирішить, що їй треба. Ваша задача – унормувати цей процес. Приберіть чиновників. Як тільки вони перестануть приймати рішення, ви подивитесь, як у них пропаде інтерес працювати. Тоді їх треба вже стимулювати зарплатами. <laughs> Тому що поки в них є можливість красти, вони навіть про зарплату не думають. От як тільки стане питання, що одна зарплата маленька, о, це вірний знак того, що в них зникли додаткові заробітки. Так само, як забезпечення машинами. Купили імпортний автомобіль безмитно. Інвалід ним користувався, інвалід помер, треба передати його в сім'ю. Треба, щоб в Міністерстві соцполітики прийняли рішення. Я кажу, ну ви нормально так себе відчуваєте, я дивлюсь по ваших деклараціях. Значить, не буде приймати рішення ні міністерство, ні на місцях. Значить, автоматично ці питання вирішуються самими спадкоємцями. І теж розбігся цілий департамент, тому що втрачено смисл перебувати на державній службі.
Абсолютно.